Наша Кілія є найдавнішим містом України. Хтось може з цим сперечатись, але постанова Кабінету міністрів раз і назавжди затвердила це. На жаль, на превеликий жаль, від тих часів, коли було засноване це місто, не залишилось абсолютно нічого. Деякі розкопки, які велися на території нашого міста, дають нам артефакти, які дуже цікаві. Наше місто стільки разів завойовували, стільки разів воно переходило з рук в руки, від одних до інших, але залишилось слов'янським містом, українським містом, містом, яке представляє свою країну. Сьогодні ми пройдемо однією вулицею, вулицею Миру, і подивимось, де люди жили, де працювали. Історія міста – це перш за все історія людей, які в ньому жили. Але вони жили десь, тож ми подивимось на ці будинки і згадаємо, як це було.
Почалась ця історія з того, що місто Кілія, посідаючи місце основного постачальника зерна України і Європи, не мало власного елеватора. Тож євреї, основні на той час зернотрейдери, замовили проєкт у італійського архітектора Анхело Сальїні. Той виконав замовлення, і побачене так стало до душі, що Сальїні запропонували не обмежуватись проєктом, а стати виконробом на будівництві елеватора. Анхело, він у білому костюмі, погодився, але він розумів, що це робота не одного тижня і навіть не одного місяця. Винаймати житло не хотів, тож побудував собі дім, в якому й оселився. Будівля у незміненому більшою частиною стані дійшла до наших днів. Нині тут теж живуть люди. Частину будинку займає офіс фірми, що займається ремонтом телефонів. Хочу звернути вашу увагу на голову лева, що розташована у верхній частині будинка. Схоже, що це не просто лев, а лев Святого Марка або Венеційський лев, що знову ж таки дає нам можливість з великою долею ймовірності припустити, що Анхело Сальїні був родом з Венеції. Власники будинку сумлінно ставляться до історії рідного міста, тож, замовляючи ковалям нові решітки, перенесли на них символ будинку – голову лева. Нехай і надалі прикрашають наше місто будинок Сальїні та творіння його розуму і рук Кілійський елеватор.